п'яте лютого продовжується, точніше в самому ро- розпалі.
Розпалі.
Так, і у нас е, сьогодні е, гостей, напевно, більше, ніж звичайно. І бо приводів багато. П'ятниця у нас не тільки веселий день тижня, а ще і е, багато нагод. І саме сьогодні Богдан е, Кіштулинець нам розповість, з якої нагоди ви у нас, ви до нас завітали і з якими новинами, власне.
Ну, і я думаю, що якщо ми скажемо, що пан Богдан є директором загальноосвітньої школи номер шість, то багато хто скаже так, а, от чому.
Нагода хороша, тому що е, відзначаємо п'ятдесят років з дня заснування нашого навчального закладу. Це півстолітній ювілей. Це, е, для людей це два покоління, для історії це мить, а для школи це величезна історія. І школа – це не будинок, хоча і будинок має значення, в якому навчаються діти, бо вона зараз розташована в двох корпусах, окремий корпус для початкової школи. Але це наші випускники, якими ми гордимося. І коли ми почали збирати по спогади, дані, фотографії, фотоальбоми, то вияснилося, що є чим пишатися, є про що розповідати на вечорі. Ми планували вечір на дві години, зараз, боюся, у дві години ніяк не вліземо. <laughs> При мінімізації художньої самодіяльності.
Е, Я так розумію, що кульмінація зазвичай на таких подіях – це хтось, хто був першим учнем або навчався в першому класі з дати заснування. Є такі люди? Вони...
Безперечно. З першого випуску будуть запрошені люди, і вони будуть присутні, будуть присутні пенсіонери, вчителі вже пенсіонери, бо п'ятдесят років з того моменту. Бо це в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році взяли частину класів перевантаженої тоді п'ятої школи і перевели в новозбудований корпус на, сюди, на Польову двадцять два.
Угу.
Так вона створилася. І той перший випуск був уже зразу в той же рік, оскільки прийшли і учні одинадцятого класу.
Угу.
От. І цікаво, що за ці роки ми зб... Хоча, ви розумієте, я як директор, як вчитель, як педагог горжуся кожним випускником, який полишає школу, це не пусті слова, це дійсно так. Просто різниця в чому полягає? Коли ти розповідаєш про тих успішних, то можеш назвати їх прізвище, бо це буде їм приємно, цікаво, їм рідним, близьким. Коли ти випуск розповідаєш про тих, яких ледве-ледве довели до <laughs> фініша,
Або до сказу.
до фініша. Ні, для мене фініш – це коли ми йому вручили чи свідоцтво про базову середню освіту, чи вручили йому або їй атестат про повну загальну середню освіту. То це для мене певний фініш, бо вже здобула дитина базову якусь освіту, має перший документ про освіту, може далі продовжити в житті. Далі від неї залежить, як вона цим розпорядиться. І цим талантом, знаєте, як ту притчу про ті таланти, як роздавали Одному дав один, другому дав п'ять, третьому дав десять господар, а коли прийшов, то той примножив двічі, той примножив двічі. А той, хто не примножив той свій талант, а зарив у землю, то каже, що ти негідний мене, негідний мій слуга, і він його покарав, бо той не примножив. Нормальні учні примножують наші таланти.
А,
Тоді, але щоб вони це робили, то і та освітня база має давати їм цю можливість.
Безперечно. І тому ми можемо гордитися цими дітьми, бо серед них, скажімо, є, ну, наприклад, помічний єпископ Ніл Мукачівської єпархії Греко-католицької церкви, колишній губернатор Олександр Ледида, заслужений працівник медицини Василь Русин.
Угу. Угу. Угу.
А, але я хочу згадати зараз в цьому святковому ефірі, хай не вибачать мене інші, про кого, може, я сьогодні не встигну сказати, бо, скажімо, на вечорі. А, прислав нам відеозвернення наш випускник Сергій Грабарчук. Він випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, я ще в школі цій не працював, але це він наш, оскільки я вже тепер директор, то наш випускник, безперечно.
Угу.
І він у своєму, він працює в Силіконовій долині.
Ух ти.
Що таке Силіконова долина, на всякий випадок скажу в ефір. Це де всі ці інститути Сполучених Штатів Америки, які займаються найновішими досягненнями сучасної науки і техніки. Там не кожен американецький інженер може попасти, там величезні конкурси.
Угу.
І от наш випускник є спеціалістом, який працює в цій долині. Чим займається, він, звичайно, нам не міг сказати, і не хотів, і, не, і нема потреби. Але наш випускник працює в цій Силіконовій долині. І все його відеозвернення зводиться до того, що базу дала школа.
Угу.
Школа його налаштувала, школа йому дала е, путівку в життя. І він ці таланти використав так, як треба. Він їх примножив, збагатив. І спрацьовує хороша дуже формула: вчителю навчи учнів, щоб було в кого вчитися.
Ну, насправді, мені здається, це має відеозвернення надихати молодих, особливо учнів.
Я, ви знаєте, я би пустив його в ваш ефір в прайм-час, <laughs> щоб вони послухали, як він говорить.
Що ж ви так?
Бо зараз почалася така, на жаль, тенденція, що вчитися не вартує, і це нічого не дає.
От, якраз хотіла вас про це запитати. Ви є п'ять років директором школи. Мені здається, якраз от десь п'ять плюс-мінус років такий от технологічний бум, та гаджети, інтернет, всі раптом зрозуміли, як ним можна користуватися, це добре чи погано. Взагалі, як ви бачите, зазвичай я дуже часто чую це, особливо від там людей старшого трошки віку, з якими спілкуюся, що все одно у всі покоління діти однакові. Якісь у них є там звичайна звична поведінка, звичні проблеми. Чи ви можете це підтвердити або спростувати, і взагалі, як от за п'ять років, що ви спостерігали?
Я часто наводжу приклад, що коли робилися в Єгипті розкопки Шампільйоном, і там, е, ні, не Шампільйон, там інші робили розкопки, і от, значить, вони знаходили у фараона у гробниці табличку, де було написано, що молодь не вчить, молодь не працює, молодь не приймає звички, молодь нікудишня, світ котиться кудись у прірву.
А це завжди є конфлікт батьків і дітей, це, це зрозуміло. Але проблема в тому, що для історії загальної це непомітно, а для нації дуже помітно.
Угу.
Та нація, яка <laughs> перестає вчитися, вона занепадає і пропадає з історичної арени.
Угу.
Без освіти не може існувати. І от е, соціальний запит зараз в країні нашій такий, що освіту не оплачують. Випускник, який приходить працювати в школу, це тисяча п'ятсот гривень на місяць зарплати максимум.
Угу.
І поки він доживе до категорії, до звань, до, до цього, поки зарплата, то він вже повинен десять-п'ятнадцять років працювати в школі.
А потім з особистого досвіду ти йдеш, я це говорю зараз в інститут, і хочеш шукати роботу, а там потрібен досвід роботи, а там потрібне те, і якось куди дітися?
Так, так. Це не оплачується. І, і, і каже випускник, та я краще піду барменом, Бог з тим дипломом.
Бо там оплачується.
Бо, бо там оплачується, там, там свіжа копійка врешті-решт.
Так?
Піду, піду працювати автослюсарем, піду працювати шофером, піду перукарем, піду, піду, де можна зразу заробити живі гроші. І це дуже помилкова стратегія. Це страшенно. При тому всьому, що є друга крайність, коли всі хочуть йти в університет.
А ви впевнені, до речі, що це стратегія взагалі? От ви зараз сказали.
Це стратегія держави невдала. Якщо держава не оплачує освіту, це невдала стратегія держави.
Це не промо, це не є ситуація, коли про це просто взагалі не думають.
Можливо, і не думають, але е, не думати про це говорять усі, що Японія вийшла тому, що вони, е, навіть вища освіта є обов'язкова в них, розумієте? І там це, в цьому вкладаються величезні кошти. А тут оплачується спеціаліст. Лікар е, в будь-якій країні розвиненій – це високооплачувана людина. У нас лікар – це жебрак, якщо не може брати хабарів. Це жах.
Мені чомусь здається, що стратегія в державі Україна це, це просто термін, це не є щось робоче. Мені насправді хотілося б повернутися до вашого ювілею. Цікаві історії пошуку цих самих старих випускників.
Угу, угу.
Це соцмережі, це старі контакти. Іноді їх нереально знайти. Розкажіть, як ви це робили.
Дивіться, Ужгород має величезну перевагу перед великими мегаполісами.
Це одна соцмережа велика, да?
І тут, якщо ти сказав одній учительці, яка добре користується телефоном, <laughs> то через півдня буде знати місто про цю новину.
Ужгороді крапка ком.
А, так, плюс сучасні засоби комунікації. От з тим же з Америки чи з Канади випускником, розумієте, бо їх розкидала доля по світах в пошуках кращого життя, то зв'язуються без проблем. Вечором сіла біля скайпу або пішла, на те, взяла телефон і зв'язалася смс-кою, в будь-який куточок світу <laughs> передала інформацію. Тобто це зараз не є проблема. Тому ми розмістили оголошення і в звичайних друкованих засобах, в газеті, ми розмістили оголошення на нашому сайті, ми розіслали запрошення по паперовому варіанті, ми запрошували через телефони. Інформація стала... Вчора прийшла до мене одна випускниця, я, на жаль, не встиг запам'ятати її прізвище, але ініціатива була божественна, як на мене, бо троє наших випускників загинули в зоні АТО, на жаль.
Угу.
А, а двоє з них в юному віці, а Апостолаки вже він був у солідному віці.
Молоді, молоді хлопці.
Всі вони випускники школи, тому ми не можемо не згадати і про цей момент на цьому вечорі. І вона прийшла, що давайте проявимо ініціативу на цьому вечорі і зберемо кошти на меморіальну дошку, оскільки ще не маємо меморіальної дошки. За ці п'ять років я встиг встановити за допомогою батьків меморіальну дошку Гренджі Донському, чиє ім'я носить школа.
Угу.
А меморіальні дошки цим ще нашим героям, які заплатили життям за нашу свободу, е, нема. Тому вона каже, давайте почнемо збирати гроші там. Я з задоволенням підтримав цю ініціативу, вже створили оргкомітет, вже сьогодні я перед тим, як прийшов до вас в ефір, передзвонив і включили це в наш сценарій. І такий буде момент.
Угу.
Ну, але в основному будемо говорити про щось життєстверджуюче, щось позитивне, щось оптимістичне, бо без оптимізму жити неможливо. І якщо навіть є тенденція до того, що не хочуть всі вчитися, то в нас завжди майже є зірочка, яка е, каже, що це неправда.
А є дійсно така тенденція, що втрачається е, зацікавленість дітей?
Ну, я вам скажу, наприклад, от я веду зараз історію в чотирьох четвер... дев'ятих класах.
Так.
А, із тих чотирьох класів е, поки що зголосилися лише тридцять, що, можливо, підуть в десятий.
З чотирьох.
Тобто, так, тільки, тільки тридцять.
Тільки тридцять.
Решта йдуть шукати долі де-інде, чи в П Т У, чи, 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 чи на десь в якихось технікумах, не знаю. Це непогано, в принципі. Бо я коли був у Сполучених Штатах Америки, там так робиться, що закінчив середню школу, а далі йде коледж. Але коледж – це вже як вища освіта.
Але спеціалізовано в якомусь напрямку.
Але я був у штаті Мічиган, і там вони орієнтуються на машинобудівну промисловість. Там, бо Детройт – це батьківщина, не, не Детройт, а цей автомобілебудування, да?
Автомобілебудування.
Це Форд. І тому там вони от готують їх складальниками, слюсарями, фарбувальниками і так далі.
Де народився, там і згодився.
І він вже буде мати спеціальність, він буде мати освіту, він буде мати роботу.
Угу.
Тобто це, це робиться. У нас зараз що робиться? От скандал всеукраїнський взяли і залишили без фінансування, Київ залишив без фінансування фактично П Т У, перекинувши їх на бюджет міста.
Угу.
А бюджет міста не завжди може їм платити зарплату. Тобто нищить навіть то, що створювалося без цих коледжів. От. Ну, а...
Пане Богдан, можна вас запитати? От мені здається, такі ювілеї – це як ем, певна межа в хорошому сенсі, та? Не фінішна межа, а от просто коли можна зупинитися, проаналізувати те, що відбувалося, зробити якісь висновки і будувати вже досить серйозні плани на майбутнє.
Так, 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 це межа, так.
Я думаю, кожного року десь щось таке відбувається, але все-таки, як збирається розвиватись школа, які, можливо, нововведення, і тим більше цікаво все одно, як би там не було, але якісь є е, е, у освітній системі Новинки, я не знаю, чи можна так сказати, все одно держава якось на чомусь наполягає.
Я тільки перепрошую, ми е, ваше питання запам'ятали.
Так.
У нас просто дзвоник в студію, дамо можливість спитати телеглядача.
Добре, з задоволенням послухаємо того, хто до нас дозвонився, кажемо вам доброго ранку.
Доброго ранку, Павло, Харківська область.
Дуже приємно.
Е, Скажіть, будь ласка, пане Богдано, а як ви ставитесь до зовнішнього незалежного оцінювання і тестування загалом? І е, взагалі, що би ви покращили в шкільній освіті, якби мали таку можливість?
Дякуємо за запитання.
Гарне запитання. Дякуємо, це наш постійний, до речі, телеглядач. Раді вас чути.
Безперечно, ставлюся позитивно до цього зовнішнього незалежного оцінювання. Це об'єктивне оцінювання, принаймні в нас в Ужгороді, бо на базі нашої школи працює пункт тестування, то я переконаний, що це об'єктивне оцінювання. І це можливість отим дітям, які мають знання, прорватися у вищу школу попри корумпованість освіти в Україні.
Угу.
Тому е, я за зовнішнє незалежне оцінювання.
Що б ви змінили в освітній системі, якби?
Що б я змінив у освіті?
А давайте так зовсім уже помріємо, якби у вас взагалі була необмежена влада.
О,
<laughs>
<laughs>
Боже упаси, <laughs> не, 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 обмеж, не обмежена влада – це погано для всіх.
Я побіг.
І, але якби я мав можливості, перше, я би зменшив навантаження на учнів. Я би зменшив кількість обов'язкових предметів у школі, однозначно. Діти перевантажені. І я би зменшив обсяг того матеріалу, який намагаються втиснути, чи заставляють вчителів втискувати в голови учнів.
Міністерство освіти, слухайте цю людину, це дуже розумні думки.
Це, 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 це необхідність, розумієте? Це не просто розумні думки, це всі знають, але чомусь ніхто це не хоче починати робити. Є на то об'єктивні причини. Тому обов'язково це треба робити, бо інакше учні не будуть взагалі вчитися. Бо коли він в п'ятому класі розуміє, що він не може опанувати те, що дають, він перестає повністю працювати. Це нормальна реакція нормальної людини.
Яких предметів нема е, в принципі у нас, які ви ввели б? І, е, як...
Особливо, як, зважаючи на те, що ви були в Сполучених Штатах Америки і бачили, як там
Так.
Uh, ну, бачите, тут американський досвід мені не пригодиться, бо американці, вони секуляризована нація, тобто нація, яка відсторонилася від релігії.
навчаються.
Я вважаю, що Україна – це християнська держава, і попри те, що я би хотів скоротити кількість навчальних предметів обов'язкових, ну, але дав би можливість вибирати батькам інші предмети, які потрібні.
Угу.
Тобто повинна мати, скажімо, сімнадцять предметів.
Ну, це... Ну, це, до речі, в Америці, от ви кажете, там о, учень може обирати собі правильно те, що він хотів би вивчати.
Так, так, там три обов'язкові в штаті Мічиган, а решту обирає учень предметів.
Це супер просто, так.
Ну, там інша, соціальний захист вчителя є, то інша система.
Ну, угу.
От, ну я би обов'язково, обов'язково ввів основи християнської моралі в школі. Обов'язково. Причому дуже просто. От, скажімо, кажуть, багатоконфесійність. Це Угорщина давно з цим розібралася. Е, хто хоче йде до греко-католика в той, у п'ятницю, хто хоче йде до е, рабина, хто хоче йде до е, православного священника, а хто не хоче, йдуть у бібліотеку.
Атеїсти йдуть гуляти.
Чому гуляти? Це урок. Хай йдуть в бібліотеку, сідають за комп'ютер і працюють е, з комп'ютером чи читають книжку. Нема проблем.
Угу.
Тобто вільний вибір, але обов'язково даються основи моралі. Деморалізована держава, деморалізована нація не має майбутнього.
Дуже хотілося, щоб люди, які, можливо, хоча б трошки можуть вплинути на щось в освітній системі, вас зараз почули. Але, знаєте, мені б хотілося в першу чергу, щоб вас почули зараз випускники і всі ті учні, викладачі, хто має відношення до свята, у вас є можливість до них звернутися.
Я хочу, перш за все, подякувати тим, хто зголосився і допомагає нам у підготовці цього дійства, хто запропонували нам випускники і номери художньої самодіяльності, і спогади, і фотографії. Без них це би було неможливо. Я сподіваюся, що е, у нас будуть проблеми з вільними місцями в павільйоні шостого числа. Чекаємо і запрошених, і тих, до кого ми не могли достукатися. І сподіваюся, що школа буде процвітати так, як вона процвітає, і буде гордитися своїми випускниками в майбутньому.
А учням, які зараз навчаються, якесь таке напутнє слово.
А учням, а учням, які зараз навчаються, не, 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 не трать...
Швидше збирайтесь в школу, шановні.
Зараз вони відпочивають, бо карантин. Так. Багато з них моляться, щоб карантин продовжили. Але, <laughs> але це помилкова стратегія. Бо мозок так само треба тренувати, як і м'язи. Якщо його не тренуєш, він атрофірується. А атрофований мозок використати потім буде неможливо.
І, до речі, з віком все важче і важче з ним працювати, тому зараз не втрачайте цей шанс, це є так.
Попри нашу бідність, все-таки держава дає можливість безкоштовно отримати знання. Це не, не використати нерозумно. А ці знання пригодяться тобі. Грабарчук в цьому нас переконав.
Дуже вам дякуємо за такий корисний ранок, справді дуже сильно корисний інформаційно, і бажаємо вам дуже приємного, атмосферного, теплого свята.
Ну що ж,
Дякую.
нагадаємо, у нас в студії був Богдан Кіштулинець, директор загальноужгородської загальноосвітньої школи номер шість, яка святкує своє п'ятдесятиріччя. У! Ми приєднуємось до привітань, радіємо, що сьогодні п'ятниця, прощаємося з вами, бажаємо вам гарно відсвяткувати всі свята, гарно провести ці вихідні, достойно в першу чергу.
І смачного граніту науки.
Побачимось. Так, однозначно, побачимось вже з нового робочого тижня.
<laughs>
Бажаємо вам все найкращого. Па-па!
Waiting in a car, waiting for a dog, drinking in love, following the neon signs, waiting for looking at the milky sky.